До пана Гірняка перше запитання. Складний, складна доба, складний ранок для усієї Львівщини. Справді, ми сьогодні згадували, коли, от, на жаль, одномоментно під час ракетних атак загинуло стільки людей. Ну, от коли було потрапляння в автосервіс в перші місяці, там п'ятеро, і сьогодні знову п'ятеро цивільних людей, які взагалі абсолютно своїм життям жили. Як, як, як ви сьогоднішній день зустріли і як ви думаєте, з чим пов'язана сьогоднішня така нічна активність російських ракет?
Ну, чому саме сьогодні, я маю свою думку, можемо продискутувати. Сьогодні день народження нашого кобзаря Тараса Шевченка. Путін і це все шобло, ці всі терористи, вони люблять символічні дати. І сьогодні, рахуйте, яким чином ми всі українці почали цей день. Ми почали його два тридцять п'ять, якщо я не помиляюсь, з тривоги, яка тривала сім годин, а на Львівщині сталася колосальна трагедія, тому що загинуло п'ять чоловік. Я хочу сказати наступну річ. Мені сьогодні дуже сподобалось, власне, слова Олексія Мечиславовича. Він часто виступає в вашій студії, я маю можливість тут бути, слухати його, часто слухаю його інтерв'ю. Мені дуже сподобались його меседжі. Його меседжі наступні. Ми ще війну не виграли. До виграшу ще далеко. Давайте зберіться, давайте працювати. Тому що справді деколи так виглядає, що деякі там аналітики, політики розслабляються, перемога близько, перемога не за горами, а насправді до перемоги дуже і дуже далеко. І про перемогу ми можемо бути говорити тільки тоді, коли будуть виконані чотири пункти, озвучені президентом, які озвучив Олексій Мечиславович, для того, щоб не е, зекономити е, час, не буду їх знову озвучувати. Тому зараз треба зібратись, працювати, безумовно. Питань зараз буде дуже багато. Важка ситуація в Бахмуті, важка ситуація зараз в Молдові. З другої сторони, дуже такі складні геополітичні процеси, політичні процеси відбуваються в Грузії. Світ штормить. Ми на даний момент готові. Росія наступає. Протягом десяти місяців Росія не може взяти Московія, перепрошую, Росія, Бахмут. Ми говоримо про те, аналітики говорять про те, що протягом шести, протягом восьми місяців буде розпочинатись контрнаступ української армії. Ми розуміємо про те, що колись зброя текла потічками, на даний момент це вже ріка. І від ста відсотків зброї, які попросив головнокомандувач Залужний, за офіційними даними вже більше ніж сорок відсотків надійшли. І ми розуміємо, що ми готуємося до цієї вирішальної битви, но до перемоги ще дуже далеко. Тому нам треба всім зібратись, воїнам, волонтерам, політикам, для того, щоб якомога швидше приблизити цю допомогу. А сьогоднішній день, звичайно, обстріли, звичайно, воно ж знову проблема в енергетичній системі, трагедія на Львівщині. І це сьогоднішній день знову показав про те, що нам ще треба багато і багато працювати, щоб ми здобули цю перемогу.
Гірняк.
Я починав, напевно, буду один з тих, що буду завершувати нашу дискусію. З точки зору Грузії, давайте я хотів би нагадати восьмого серпня дві тисячі восьмого року, коли відбулася перша агресія Путіна на абсолютно суверенну державу. Так? Була війна, яка тривала тоді шість днів, якщо я не помиляюсь. На жаль, тоді не було Байдена, тоді була Меркель, тоді був Саркозі. Саркозі тоді приїхав, і фактично двадцять відсотків грузинської території було окуповано. І потім Росія, яка тоді почала підніматись, після того їй дали можливість е- сформувати Північний потік один. І фактично чим не повезло грузинам? Грузія має всього-навсього три і сім мільйона населення. І є такі собі проросійські олігархи Іванішвілі, який заробив колосальні статки, ці статки зосереджені в Росії.
Співпраці з москалями.
І, відповідно, цей олігарх фактично на сьогоднішній момент сформував уряд. Спочатку він особисто уряд сформував, потім сформували уряд його команда. Але то, що я розумію, зараз відбувається. Справді, люди не виходять за Саакашвілі. Я по Саакашвілі маю дуже багато запитань. Я пам'ятаю, коли він в сімнадцятому році проривав кордон україно-польський, дуже багато запитань маю. Але я хочу сказати одну просту річ, що справді до цієї людини ставлюсь з глибокою повагою. Це президент Грузії, який зробив серйозні демократичні перетворення. На даний момент в чому шанс України? Ми тут втримались. Нам давали день, нам давали дванадцять годин, нам давали три доби. Ми втримались. І зараз є шанс для грузин, далі зараз є шанс для молдаван піднімати ці питання, взривати цю ситуацію, тому що на даний момент зусилля уряду і зусилля влади Московії зосереджені на Україні. І тому там треба піднімати питання, в Молдові треба фіксувати ці питання. І це означає, що потрошки-потрошки ці процеси будуть йти. І я переконаний, що ці процеси, які відбулися зараз в Грузії, не дарма влада дала задні. Влада зрозуміла, що підтримки вона достатньої не буде мати. Зробила дуже серйозну помилку, пан Микола Княжицький абсолютно правильно сказав. І це означає, що ці протести однозначно вони можуть трошки притишитись, але вони точно не зупиняться. Тобто процеси йдуть, і ці процеси допомагають нам. І хочу сказати одну просту річ. Коли відбулася, власне, грузинсько-російська війна, хто приїхав до Грузії, хто приїхав в Тбілісі, незважаючи на те, що за сорок кілометрів стояли російські танки, приїхав Качинський, президент Польщі, і приїхав президент України Віктор Ющенко.
І Ющенко.